Слава, так як і учасники нашого поєдинку привіталися один з одним. І зараз у е, Сергій Чебиряк дев'ятнадцятий, тридцятий Владислав Бондарчук. Сили у е, першій лізі. Ну а власне кому... зараз м'яч потрапляє у сітку воріт після того, як Миронов про попри Кучерова прокинув не сильно м'яча.
Ну а власне.
І е, третя хвилина, і в нас і рахунок три здобула і вибила своїх е, земляків. Е, Гаврилюк зараз по центру пас на Блащука, той пробиває не з рук першого етапу. Ну і я вже називав е, попередній матч з Еліксус Хімік Танчиком, де кілька гравців забили, як то в Одесі з фурнітурою шість шість. Протиснув зараз Камрацького Тищенко і все зробив майстерно одразу ж після того, як е- завершився тайм-аут і відновилася у нас гра на дванадцятій. Путівка до фіналу плей-офф. Ігор Крамар забиває м'яча після асисту від свого партнера по команді. Робить рахунок один два на п'ятнадцятій хвилині. Місто Київ, їхні ворота ліворуч. Ну, помінялись команди Дніпрі, Атлетік Футзал. Є! Роман Москалик після передачі Ігоря Крамара. Начебто сонні мухи зараз виглядали гравці Агромата. Просто стояли і спостерігали за тим. Тищенко. Пройшов він, хронометрист не туди поставив цифру. І реалізовують ось цей стандарт. Дуже швидко знову ж таки виходять вперед. Дуже швидко виходять вперед гравці е, Агромату. І таким чином Тищенко. Вірку, то це гравець заміни. І якраз після того, як Браво з броварським Авалоном поступилися на рідному майданчику з рахунком три п'ять. Роман Гаврилюк отримав свій шанс і скористався ним сповна, забивши таки другим темпом у порожній незахищений кут воріт. Андрію Борсуку він грає, він грає. Є м'яч! Забитий, як його організували зараз гравці фурнітури.
Москалик пробив. Команд на загальну перемогу. Ну і зараз е- досвід все ж таки є досвід. І не дивлячись на свій вік, Андрій Борсук намагається допомогти своїм супер, своїм партнерам по команді. І саме він зараз робить цей простріл. І від Павла Концеба м'яч опиняється у сітці. Є! Василь Блащук пробиває. М'яч влучає в поперечку воріт. Рятують і воротар, і захисники, але першим на підбиранні аматорська команда Агромат. І зараз вона знову зрівнює рахунок. Зараз, після того, як вдалося пройти свого опонента, Андрій Борсук радіє найбільше серед усіх, саме його низовий удар. Андрій Борсук. п'ять п'ять. А часу у нас ще грати і грати. Дві хвилини. І зразу ж таки Василь Блащук забиває і шостий м'яч для своєї команди. Психологічно, я не знаю, що у матчу. Дякуємо і тренерам, і керівникам обох команд. Дякуємо самим гравцям, які подарували нам ось це шоу. Ну і насамперед.